Добрий день, малята! Перегляньте, будь ласка, уривок мультфільма про Івасика Телесика і скажіть, які права тут порушено.
Ой, лишенько, пропав наш Івасик.
З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться.
Ну що, дітки, ви здогадались, які права порушені? Так, право на життя та право на сім'ю. А кому потрібна наша допомога? Івасику Телесику, звичайно. А що б ви зробили, щоб не порушувати права? Ну що, подумайте, будь ласка. Так, ви б дозволили Івасику Телесику жити в сім'ї. Молодці, малята! Ми з вами визначили сьогодні право на життя та право на сім'ю. До нових зустрічей, малята!